Отже, ти йдеш до музею, і це чудово. Охоронці перевіряють твою сумку, і ти, не знаю, знімаєш картину, піднімаєшся на якийсь чудернацький ескалатор, бачиш голу статую, а потім трапляється це. Ти бачиш надзвичайно потворне середньовічне немовля. Чому середньовічні немовлята виглядають як потворні чоловіки середнього віку? Це немовля виглядає так, ніби хоче сказати вам, що човен – це лише грошова яма. Може здатися, що середньовічні художники просто погано малювали, але виявляється, що немовлята в середньовічному мистецтві насправді потворні не просто так. Незважаючи на прориви в анатомії та перспективі, що сталися пізніше в епоху відродження Ренесансу, потворні середньовічні немовлята були свідомим вибором до того часу. Якби хтось сказав вам малювати як Пабло Пікассо, ви б дали йому Нормана Роквелла, ви б облажалися. Так само і з художниками, які працювали у церквах в Італії. Це тому, що більшість цих немовлят були зображеннями Ісуса та Марії. Вони перебували під впливом ідеї гомункулуса, що з латинської означає «маленька людина». Ці немовлята виглядали як Бенджамін Баттон, тому що філософи вважали, що Ісус народився досконало сформованим і незмінним. Дорослий Ісус був представлений у дитячому Ісусі. До епохи Відродження, коли все змінилося. Зазвичай ми думаємо про середньовіччя, що тривало приблизно з 5 по 15 століття, і воно наклалося на початок Ренесансу в 14 столітті. Ренесанс, ймовірно, розпочався у Флоренції, Італія, але важливо зазначити, що він розгортався упродовж століть і в різних країнах у часи усе відбувалося повільно. Отже, це не були миттєві красиві немовлята, які з'являлися повсюди. Тим не менш, зміна стилю відбулася, і це сталося з кількох причин. Такі місця, як Флоренція, ставали багатшими, і церкви були не єдиними місцями, які могли дозволити собі картини. Люди могли розмальовувати власних немовлят, і вони хотіли, щоб вони виглядали як милі, пухкенькі немовлята, а не гомункули. А оскільки Ренесанс був класикою, вони дивилися на грецьке та римське мистецтво, яке було сповнене ідеалізованих форм, що відкидали середньовічну абстракцію заради краси.
Стоп! Звідки тут взявся цей потворний малюк?
Так чи інакше, суть у тому, що після Ренесансу херувими не здавалися недоречними, так само, як і милі зображення немовляти Ісуса, коли Ренесанс поширився Європою. І з тих пір все так і залишилося. Ми хочемо немовлят, які виглядають так, ніби їм треба пощипати за щічки, а не перевірити простату. Ми хочемо, щоб вони були пухкенькими і милими, і ми хочемо, щоб вони відповідали нашим ідеалам. Тому що ті середньовічні немовлята, у них обличчя, яке може полюбити тільки мати.